Я пізнаю світ, урок 30, тиждень 4. Тема «Сонце – джерело світла і тепла. Утворення тіні». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Якось ми з друзями відвідали на землі театр тіней. Спершу, зачаровані вправністю майстрів, ми навіть не зрозуміли, як саме створена вистава. Насправді, утворення тіні – просте фізичне явище. А сьогодні ми маємо змогу переконатися в цьому.
Відкрийте сторінку 11 у підручнику. Пригадайте назви планет Сонячної системи та запишіть пропущене. Поставте відео на паузу. Перевірте, отже, найближча планета до Сонця – це Меркурій. Потім Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Дуже добре. Прочитайте речення та виправте помилку. Закресліть неправильно вжите слово і напишіть правильне. У центрі сонячної системи перебуває Земля. Молодці, у центрі сонячної системи перебуває Сонце. Отже, Земля закреслити і написати Сонце. А тепер спробуйте дібрати прикметники, які будуть характеризувати Сонце як джерело світла і тепла. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Прочитайте пізнавальний текст про зірки та сонце. Виділіть основне. Нічне зоряне небо дивовижне. На перше око зірки видаються білими. Утім, як поглянути в телескоп, можна побачити. Вони бувають і блакитні, і білі, і жовті, і червоні. Цікаво, що забарвлення зірки залежить від температури на її поверхні.
Сонце – жовта зірка. Температура на її поверхні сягає близько 6000 градусів за Цельсієм. Порівняй, температура тіла здорової людини 36-37 градусів за Цельсієм. Скажіть мені, будь ласка, так які є зірки? Чудово! Розгляньте схему на 12-й сторіночці. Зірки за забарвленням бувають блакитні, білі, жовті та червоні. Блакитні зірки найгарячіші, а червоні зірки найхолодніші. Скажіть, будь ласка, чи є Сонце найгарячішою або найхолоднішою зіркою? Чудово! Прочитайте наведену інформацію. Сонячна система. Небесні тіла, зокрема планети, що обертаються довкола центральної зірки Сонця. Оркестр. Музиканти, які разом виконують твір на музичних інструментах та мають диригента, керівника колективу. Поміркуйте, що спільного в оркестру і сонячної системи. Так, те, що Сонце у сонячній системі як диригент у оркестрі. Дуже добре. Подумайте та позначте, які інструменти можуть бути у складі оркестру. Класичні, народні. Перегляньте відеофрагмент виступу індонезійського народного оркестру «Гамелан».
Знайдімо Індонезію на карті. Тихий та Індійський океани омивають береги цієї острівної і спекотної країни. Гамелан – традиційний індонезійський оркестр. До його складу входять переважно ударні та духові народні інструменти, тому його музика така незвична.
Що незвичайного у їхньому виступі ви помітили? Чудово! Продовжуємо працювати на сторіночці 12 у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Тіло, що випромінює світло, називають молодці джерелом світла. Світло в однорідному середовищі поширюється так, прямолінійно. Тінь – це частина простору за молодці непрозорим фізичним тілом, куди не потрапляє світло від джерела світла. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть із пам'яті. Чудово! Попрацюйте на сторінці 13 із зображеннями природних джерел світла та штучних джерел світла. Позначте буквою П джерела світла, які є природніми, а буквою Ш джерела світла, які є штучними. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Пригадайте, тінь утворюється від непрозорого, від будь-якого, від прозорого, від електрично нейтрального фізичного тіла. Молодці, тінь утворюється від непрозорого фізичного тіла. А яке фізичне тіло пропускає крізь себе промені світла? Будь-яке, непрозоре, прозоре. Молодці, прозоре фізичне тіло. Розгляньте зображення. Подумайте, яку інформацію про утворення тіні воно ілюструє.
Так, форма тіні нагадує форму освітлюваного предмета. Більше за розміром непрозоре фізичне тіло утворює більшу тінь, за умови, що вони розташовані на однаковій відстані до джерела світла. Подумайте, як буде змінюватися розмір тіні, якщо збільшувати відстань між предметом і джерелом світла? Перевірте відповідь на це запитання. Відкрийте сторінку 14, виконайте дослід та запишіть висновок. Дослід. 1. Увімкніть ліхтарик та спрямуйте світло на дошку. Розмістіть між ліхтариком та дошкою непрозоре фізичне тіло, як на рисунку 1. Спостерігайте утворення тіні. 2. Тримаючи предмет непорушно, обведіть крейдою на дошці його тінь і позначте її цифрою 1. 3. Не рухаючи ліхтариком, посуньте фізичне тіло ближче до дошки, як на рисунку 2. 4. Знову обведіть тінь предмета й позначте її цифрою 2. 5. Порівняйте розміри позначених на дошці тіней 1 і 2 та зробіть висновок і запишіть пропущене. Тому поставте відео на паузу та виконайте дослід. Чудово! А тепер зробіть висновок та запишіть пропущене. Так, висновок. Виконавши дослід, ми з'ясували, якщо збільшувати відстань між непрозорим фізичним тілом і джерелом світла, розмір тіні цього предмета ставатиме меншим. Отже, розмір тіні залежить від розміру предмета і відстані між ним і джерелом світла. Перегляньте відеофрагмент та насолодіться майстерністю актора театру тіней. Як йому вдалося зобразити різних за розміром звірів?
Молодці! Хороша робота!